Упродовж трьох днів на Закарпатті вогнеборці понад двадцять разів виїжджали на виклики, які стосувалися займання сухої трави. Від початку року стерильними стали тридцять чотири гектари родючої землі. Суха трава без зайвої допомоги впродовж зими перегниває та збагачує ґрунт мінеральними речовинами. Але якщо вона перетвориться на попіл, цього не відбудеться, зазначають рятувальники. Чи не єдиною причиною виникнення пожеж на відкритих територіях є людський фактор. За спалювання сухостою громадянам загрожує штраф.
За спалювання сухої трави чи листя передбачений штраф на фізичних громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Водночас для посадовців такий штраф набагато вище – від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень. За знищення чи пошкодження лісових масивів, зелених ділянок навколо населених пунктів та вздовж залізниць загрожує найбільші штрафи від дев'яноста до ста п'ятдесяти тисяч гривень. А якщо внаслідок пожежі сухої рослинності чи листя загинули люди, це загрожує від двох до п'яти років ув'язнення.